Я для Тебе, мій Бог, хочу жити і для Тебе співати пісні, у Тобі, мов у шатах ходити, зодягатися в славу завжди. Хай життя моє свідченням стане за безмірну Твою доброту, та який до людей Ти ласкавий, як відновлюєш зламаний дух. Ти звільняєш, даруєш прозріння, наповняєш прекрасним думки. Я сповняюсь з тобою, радію, що відкрився для мене в житті. Дай, Господь, лиш для Тебе прожити, на землі ще залишити слід, та для люду навколо звістити, що Спаситель їх теж полюбив, що чекає, аби відгукнулись на безмірно глибоку любов, щоби серцем до ран доторкнулись, там, де Бог проливав за них кров.